Сучасну науку створили віруючі вчені. Побутує думка, що між наукою і релігією ведеться непримиренна боротьба. Але чи знали ви, що більшість основних відкриттів зробили саме вчені, що вірили в Бога і досліджували Його Слово? Цим вченим віра не завадила зробити великі відкриття, а навпаки, спонукала досліджувати світ, створений Богом. Вони жили в різний час, народилися в різних країнах, працювали в різних наукових сферах, але всіх їх об'єднувала любов до науки і до Бога. Розглянемо п'ятнадцять видатних всесвітньо відомих вчених, які перевернули науковий світ. Майкл Фарадей, англійський фізик, відкрив електромагнітну індукцію, що лежить в основі сучасного промислового виробництва електрики. Створив першу модель електродвигуна, засновник вчення про електромагнітне поле. Ти заряджаєш свою мобілку, в тому числі завдяки Фарадею. Ось що він сказав. Як сльози виходять з серця і спрямовані до серця, так і Біблія походить від Бога, і той, хто від Бога, слухає її голосу. Наступний в нашому списку Йоганн Кеплер, математик, астроном, і він встановив закони руху планет навколо Сонця, так звані закони Кеплера. Маємо розуміння, що Земля не на слонах, в тому числі завдяки працям Кеплера. Ось його цитата. «Великий наш Господь і велика його держава, і премудрості його немає кінця. Хваліть його сонце, місяць, зірки і планети, якою б мовою ви б не прославляли, а також ви, свідки його відкритих істин, і ти, моя душа, віддавай честь і славу Господові всем своїм життям». Вільям Томсон Кельвін, британський вчений, який допоміг закласти основи сучасної фізики. Відомий своїми роботами в області термодинаміки, механіки, електродинаміки. Маємо техніку і транспорт, що працює по відкритих Кельвіном законах. Його цитата: «Не бійтеся бути вільнодумцями. Якщо ви мислите глибоко, то через науку знайдете віру в Бога». Готфрід Вільгельм Ляйбніц, німецький вчений, який створив комбінаторику як науку, заклав основи математичної логіки, описав двійкову систему числення. У механіці ввів поняття живої сили, прообраз сучасного поняття кінетичної енергії. Саме він сформулював закон збереження енергії і в психології розвинув вчення про неусвідомлене психічне життя. Багато з того, що ми бачили на уроках фізики, було відкрите в тому числі Ляйбніцом.
Його цитата: «У Бозі полягає могутність, яка є джерелом всього». Наступний у нашому параді вчених Джордж Габріель Стокс, британський математик, фізик ірландського походження. Працюючи в Кембриджському університеті, він збагатив науку власним внеском в гідро- і газодинаміку, оптику та математику. Пра-пра-пра-пра-прабабця твоєї камери на айфоні була результатом роботи Стокса. Його цитата: «Я не знаю жодних здорових висновків науки, які б суперечили християнській релігії». А наступний в нас Роберт Бойль, англійський хімік, фізик, філософ, вперше ввів наукове поняття хімічний елемент, один із засновників якісного хімічного аналізу. Він відкрив закон про залежність обсягу газу від тиску, так званий закон Бойля. Розробляв і виявляв хімічні елементи за двісті років до появи таблиці Менделєєва. Ось що він каже: численність, краса і впорядкованість небесних тіл, досконалість тварин і рослин та інші явища природи справедливо спонукають розумного, неупередженого спостерігача зробити висновок про існування вищого, могутнього, праведного і благого Творця. Френсіс Бекон, англійський філософ, відомий тим, що почав науковий метод дослідження, заснований на експериментуванні та індуктивному мисленні. Саме його вважають одним із засновників індуктивного наукового методу і одним із батьків сучасного наукового методу. Його цитата: «Для того, щоб не впасти в оману, у нас є дві книги, які ми повинні старанно вивчати. Перша з них – Святе Письмо, яке є откровенням Бога. Друга – саме творіння, яке свідчить про Божу славу». Йдемо далі. Макс Планк, німецький фізик двадцятого століття, який зробив великий внесок у розвиток різних областей фізики, але більш відомий за створення квантової теорії, яка зробила революцію в розумінні атомних і субатомних світів. Його цитата: «Релігія і природознавство потребують віри в Бога. При цьому в релігії Бог стоїть на початку будь-яких роздумів, а у природознавстві наприкінці. Для одних він означає фундамент, а для інших – вершину побудови будь-яких світоглядних принципів».
Далі. Відомий всім нам Ісаак Ньютон, англійський вчений, який заклав основи сучасного природознавства, творець класичної фізики. Він сформулював закони руху, відомі як закони Ньютона і закон всесвітнього тяжіння. Ньютон – творець сучасної фізики. Ну, що я можу додати? Напевне, те, що сам він був богословом. Ну, ви це і так знали. Його цитата. «Чудесна будова Всесвіту і гармонія в ньому можуть бути пояснені лише тим, що Всесвіт був створений за планом всевідаючої, всемогутньої істоти. Ось моє перше і останнє слово». Наступний Джеймс Клерк Максвелл, шотландський вчений, який створив теорію електромагнітного поля і розробив теорію світла. Його цитата. «Молись до нього про те, щоб постійно мати його в своєму полі зору, адже він – людина, і тому ми в змозі дивитись на нього. Крім того, він – Бог, і тому може створити з нас нове творіння на свій образ». Звичайно, це він говорив про Ісуса Христа. Наступний Джордж Берклі, англійський філософ, відомий своєю системою спіритуалістичної філософії. Він доводив неспроможність матеріалізму. Його цитата. «Бог мені свідок, що я був і все ще залишаюся при повному переконанні в неіснуванні матерії». Далі Макс Борн, вчений двадцятого століття, німецький фізик-теоретик, один із творців квантової механіки. Він дав статистичну інтерпретацію квантової механіки. Він автор праць з динамічної теорії, кристалічної решітки, атомної фізики, оптики, філософії природознавства, лауреат Нобелівської премії. Його слова. Багато вчених вірять в Бога. Ті, хто каже, що вивчення наук робить людину атеїстом, мабуть, якісь смішні люди. Вернер Форсман, німецький лікар, завідувач хірургічного відділення при євангелістичній лікарні в Дюссельдорфі, лауреат Нобелівської премії в галузі медицини. Він нагороджений медаллю Лейбніца Німецької академії наук і золотою медаллю Товариства хірургічної медицини Феррари, Італія. Ось його цитата. «Бог створив світ і дав світові закони. Ці закони залишаються без змін. Духовні задуми і сили цього світу також незмінні».
Наступний – сер Нільс Бор, данський фізик, лауреат Нобелівської премії з фізики. Він створив першу квантову теорію атома, брав участь в розробці основ квантової механіки, зробив значний внесок у розвиток теорії атомного ядра і ядерних реакцій, процесів взаємодії елементарних частинок із середовищем. Він сказав: «Не наша справа наказувати Богові, як йому слід керувати цим світом». Галілео Галілей – італійський філософ, математик, фізик, механік і астроном, що зробив винятковий вплив на науку нашого часу. Він першим використовував телескоп для наукових відкриттів, якими стали супутники Юпітера, плями на Сонці, гори на місяці і фази Венери, захисник геліоцентричної системи Коперника і засновник експериментальної науки. Його цитата: «Природа, без сумніву, є друга книга Бога, від якої ми не повинні відмовлятися, але яку ми зобов'язані читати. У виявах природи Господь являється нам не менш захопливим чином, ніж в божественних віршах Біблії». Сьогодні звичним явищем є, коли люди науки в своїх дослідженнях і висновках приходять до факту створення цього світу мудрим творцем і приходять, звичайно, до віри в Бога. А як щодо вас? Чи вмієте ви читати цих дві книги Бога? Одна навколо нас – це природа, а друга – його написане слово. Напишіть в коментарях, яка з цих двох книг ваша улюблена. Якщо вам подобається наш канал і ви ще не підписалися, зробіть це. Ви допоможете нам вирости і досягати Словом Божим більшу кількість людей. Також дякую за ваші лайки та коментарі.